Прощати вчись, як я тебе простив, забувши зло, яке ти встиг зробити, і всі гріхи, що у житті вчинив, із книги боржників своїх я витер, тобі пробачив, милість зміг явить за борг великий в тисячі талантів, а ти не можеш ближнім відпустить борг у нещасних декілька кондратів. Навчись терпіть, як витерпів мій син цей хрест ганьби, приниження, знущання, терпів, не виправдовувався він, щоби у небі мав ти оправдання. Любити вчись, як ти любов пізнав, коли в своїх пороках ти вже гинув, за тебе сина в жертву я віддав, прийняв тебе і докору не кинув. Любов до тих, хто любить так тебе, лиш про твою незрілість промовляє. Та вчися ти любити ворогів, любов в ділах і істині являють. Не будь дитиною у Господі завжди, зростати дасть Господнє слово сили, і вчись весь час, який тут маєш ти, бо приклад є і шлях тобі відкрили. Христос є шлях. Як йдеш шляхом оцим, пройдеш над прірвою, що з Богом розділяє. Йдучи шляхом любові непростим, знайдеш Отця в хоромах Його раю. Ісус, як син, зміг приклад нам явить, щоб кожен прагнув з нього лиш навчиться. Наскільки зможемо прощать і любить, настільки в нас Христос відобразиться. Амінь.
Амінь.